Бачите, як часом в театрі буває взаємовиручка. Людмила схопила Богдана, і якби я не здиригував, вони б, мабуть, там запороли. Ну, але разом з тим ми маємо прекрасних сусідів, оперний театр, де є надзвичайно прекрасні люди, милі, прекрасні і щирі. І один з них — народний артист України Олег Лихач.
Добрий вечір, вельмишановні пані і панове. Євгене, друже, ти знаєш, направду білою заздрістю тобі заздрю, тому що білою, як моя сорочка. Тому що що може бути найбільшим щастям для артиста, для актора, коли твої шанувальники 3,5 години сидять в залі і навіть ніхто не посмів вийти? Це справжнє щастя. Це коли стільки народу прийшли вітати справді народного артиста. Сперечатися чи змагатися в дотепності, в гуморі з тобою не можу, але хочу тобі побажати щиро, це щиро, щоб у твоєму житті ніколи не казали, як кажуть в школі. Ні, щоб у твоєму житті ніколи не казали, як кажуть на почті: «Почекайте, почекайте, почекайте». Щоб в твоєму житті ніколи не казали, як кажуть в лікарні: «Потерпіть, потерпіть, потерпіть». Щоб у твоєму житті тебе ніколи теплоенерго не дурило, щоб ти завжди мав пільги Львівгаз, Львівенерго. І щоб тобі завжди казали, як кажуть в школі: «Повторити, повторити, повторити».
Ти маєш на увазі концерт?
Так.
Тоді починаємо спочатку.
Зараз, зараз, секунду, ще одну секундочку. Ви знаєте, там, чекаючи свого виходу за лаштунками, я навмання взяв книжечку, не знав, що за книжечка, потім уважніше тут, Боже, сміюся і плачу, коли усе це бачу, Євген Федорченко. Навмання відкрив сторінку. І що ж я прочитав? Мудрість. У народі кажуть, порожнеча засмутує завжди людину. Власне, тому до жінки тягне завжди мужчину. Отож, Гена, йди до жінки, а ми, маестро, про чарівну жіночу вроду, перед котрою ми не можемо встояти.
Народному артисту України, неперевершеному Євгену Федорченку!
Дякую. Спасибі. Спасибі. Дякую вам всім. Ви просто прекрасні, милі, чарівні. Я вам дякую, що ви мене підтримали. Я завтра знову ще раз зроблю концерт. Приходьте кожен своїм, хто що принесе. Дякую.
Шановний Євге́н Іва́нович, від добрих друзів занківчан і гарячих прихильників вашого таланту, від жителів села Стоянова, і, я сподіваюся, від усіх присутніх в цьому залі, такий невеличкий подарунок солодкий унікальному актору, який поєднує в собі глибокий драматичний дар і такий щирий позитив, який щедро делегує всім нам, присутнім в цьому залі, кілька слів вітання.
Євге́н Іва́нович, минули, наче мить, десятки літ. Вони, як дощик на тоненькій шибці, вони, як ніжний яблуневий цвіт, вони, як тонкі струни в першій скрипці. Тож хай той цвіт повік не одліта, нехай струна співає, а не рветься, хай доля не скупиться на літа, і Божа благодать панує в серці. Від всіх нас многая літа.
Дякую. Дякую. Я зараз ні. Дякую. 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 Нижанковичі приїхали. Ні.
Ну, я маю право сказати, не Євгеній Іванович, а Женя. Того року, звісно, 50 років, як ми дружимо. Ми друзі дитинства. І сьогодні мені дуже приємно, дуже приємно, що мене запросили поздоровити Женю з днем народження, побажати йому великого здоров'я, щастя, усмішки такої він має, такої чесної дружби, яку ми мали дотепер. Женя, я тебе дуже поважаю, дуже люблю. Від односельчан великий букет, від друзів, від односельчан, хай тобі буде добре.
Правду, правду кажи, на моєму городі рвали. Прошу. Голова Нижанкович, шанований чоловік, я в нього постійно ночую і їм за його рахунок.